У музеї волинської ікони відкрилась виставка-продаж "В очікуванні Різдва". На відкриття прийшло більше сотні людей, розповіла Суспільному директорка музею Тетяна Єлісієва. Тут представлені роботи студентів і викладачів технічного фахового коледжу ЛНТУ, говорить студентка Катерина Назарчук. Дівчина продає роботи флористів.
Роботи були виготовлені власноруч, навіть деякі свічки, які були зроблені з вощини. Також в нашому асортименті є дідухи. Це дуже стародавня традиція, вона дуже крутезна, дуже шкода, що її зараз багато хто забуває, але насправді в українській історії є дуже багато всякого різного класного. От, і ми хочемо це показати цими роботами, те, що не треба це забувати.
У рамках виставки студенти підготували декілька експозицій, каже викладачка коледжу Наталія Стаднюк. Одна з них – виставка графічних робіт студентів-дизайнерів.
Це 10 храмів міста Луцька, які різні за своєю конфесією, різні за своєю архітектурою. У них різний рік забудови, але в них є спільне. Це щира молитва та віра в Бога та молитва за Україну. 10 студентів, відповідно, взяли участь, оскільки 10 робіт.
Студентка коледжу Катерина Свиридюк представляє роботи кравців-вишивальників, які можна придбати.
Шопери, косметички, скатертини, ще є вишиванки, є ручні роботи, є машинна вишивка.
Директорка музею волинської ікони Тетяна Єлісєєва каже, музей співпрацює з коледжем і щороку представляє виставки майстрів і студентів закладу на пасхальні і різдвяні свята.
Кожна виставка, вона індивідуальна. Творчі роботи ніколи не повторюються. Кожна виставка має свою креативну ідею. Це поєднання творчих робіт і експонатів, які знаходяться у, наприклад, відділі етнографії Волинського краєзнавчого музею, чи ікони, які зберігаються у фондах музею волинської ікони. І оце об'єднання давнини, давньої історії – це не просто виставка творчих робіт, а це виставка-продаж, тому що кошти, які тут будуть зібрані, вони будуть передаватися на потреби ЗСУ.
Надзвичайно цікава виставка, особливо, що те вона проходить напередодні Різдвяних свят. І мене зацікавила композиція ось таких гарних дідухів, тому що кожна українська сім'я, звичайно, повинна мати такий оберіг. Надзвичайно гарні дідухи, очі розбігаються і не знаєш, який придбати.
Директор коледжу Олег Герасимчук говорить, у підготовці виставки взяли участь більше сотні студентів різних спеціальностей – дизайнери, флористи, кравці.
Головна ціль – це наша перемога, і кошти ми маємо всі направляти для наших захисників, допомогти їм.
Виставка-продаж діятиме до Різдва, розповіла директорка музею. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.